Міст тролів.
Із гірських вершин віяв вітер, сповнюючи повітря дрібними крижинками. Було надто холодно навіть для снігу. У таку погоду вовки сходять у села, а дерева у лісовій гущавині репаються від лютого морозу. У таку погоду мудрі люди залишаються удома, щоб біля вогню розповідати історії про героїв.
Чому так довго?
Я мусив ушанувати гірських духів.
Вже далеко не вперше за цю поїздку.
А ще я попав у засідку.
Як? Тут суцільна пустка. Ми вже три дні не бачили жодних ознак цивілізованого життя.
Бачиш, ось що трапляється, якщо купувати чарівникове майно. Я дивився у зуби на твої копита, та мені і в голову не спадало послухати.
А хто, по-твоєму, за мене торгувався?
Справді. Ходімо. Як перейдемо перевал, ох, ох, опинимось просто в ущелині.
Чудово!
Гайда.
У тебе, напевно, є багатько захованих скарбів.
І
Поїдемо до узбіччя, як щодо цього? Тепло та гарно. Знайти десь приємне і тепле місце біля пляжу, що скажеш?
нема скарбів. Усе витратив, усе пропив, усе роздав, згаяв.
Варто було щось приберегти на старість.
Я не планував дожити до старості. Як гадаєш, нащо я тут?
Що?
Слухай. Я вже давно збираюся дещо зробити, ще й з часів, як я був хлопчам. Мій тато казав мені: сину, Якщо ти зможеш здолати троля у двобої, значить, ти здатен на все.
Ти думаєш, що зможеш вбити троля?
Не те, щоб я це теж планував. Слухай, я ж не маю його вбивати. Просто здолати. Сам на сам. Людина і троль.
І ми стільки сюди йшли для цього.
Без цього ніяк. Коли ти востаннє бачив міст, під яким сидить троль? Коли я був малим, їх було сотні. Зараз навіть у містах більше тролів, ніж у горах. Переважно вони ширші, ніж довші. Але якби я зараз вирішив здатися, мій старий перевернувся б у своєму кургані.
Ти ж казав, що у твої одинадцять він вивіз тебе із племені.
Хе-хе-хе. Чи не найкращий його вчинок? Егей! Навчив мене виїжджати на чужих спинах.
Узбіччя. Тепло та гарно. Напої з маленькими парасольками.
Він тут. Я знаю, що він тут. Я це відчуваю.
Точно? Може, нам дали хибну адресу, ну, раптом поблизу є ще один міст смерті.
Ага. Імовірно.
Слухай, я не певен, що це гарна ідея.
Ех, ну ж бо, сволото. Ага. Таки стара залізяка мені ще послужить.
І що він має робити?
Світитися у присутності ворога.
Слухай, це все, звісно, добре, але що як тобі знову просто замакітрилось, і твоє чуття показує коники? І що буде, як мене з'їдять живцем через оті невчасні коники?
Спробуй не дати себе з'їсти. Чш. Ти це чув?
Чув що?
Стулись. Добре. А тепер перейди цей міст.
Де він? Куди він дівся?
Здогадайся.
Все.
Здоров.
А, пройди світ. Слухай, це традиція, ясно? Під таким мостом обов'язково має бути троль. Погодь, як це я не помітив, що ти підкрадаєшся до мене?
Тому що я це вмію.
Це правда, він підкрадався до стількох людей, що ти навіть з'їв менше.
Саме так. А зараз тобі кінець.
Що, просто зараз?
Ну, я б так не сказав. Гадаю, у тебе ще є порох в порохівницях. Ти, мабуть, уже розсердився.
Так, я справді злий, так.
Слухай,
Він справді прошиє тебе, пане тролю.
я навіть дам тобі фору. Удар мене.
Що?
Удар мене, потворо.
Та дідько!
На твоєму місці я б це зробив.
А якщо він ударить у відповідь?
Якщо не ти мене, то я тебе вдарю.
Ти не можеш його вбити.
Ні, він може, так що вдар мене.
Що, думаєш, що ти Коен-варвар, так?
А ти як гадаєш?
Ова. На моєму мосту. Ова.
Ох, дідько.
О, ні-ні, все гаразд. Ти переміг. Здолав мене. Лиш дай показати моїй сім'ї, інакше мені ніхто не повірить. На моєму мосту. <laughs> Мій клятий швагер завжди чваниться через свій довжелезний дерев'яний міст. І дружина моя лиш про це й говорить. Хотів би я на нього глянути зараз. О, ні. Ні, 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 ні. Що ж ви тепер про мене подумаєте?
Хороше питання.
Моє ім'я Слюда. Ви не уявляєте, яка це честь, пане Коен.
Ей, хвилинку.
Беріл, піднімайся сюди, приведи дітей. Беріл каже, що нам слід переїхати, знаєте, знайти щось краще. Але я кажу, що цей міст належав нашій родині століттями. Під мостом смерті завжди мав бути троль. Це традиція.
Гей, чого тобі треба?
Це Беріл. О, а це, це мій хлопчик Осип. Справжній кавалочок каменю. Успадкує міст, коли мене не стане. <laughs> А тепер дивися, хлопче, це Коен Варвар. Як це тобі, га? На нашому мосту. Це не просто товсті м'які торговці, як у твого дядька Пірета. У нас правильні герої, як було колись у давнину.
Він багач?
Багатство тут ні до чого.
Ви вб'єте нашого тата?
Звісно ж. Це його робота, а потім я прославлюсь у піснях та легендах. Це ж Коен Варвар, а не якийсь сільський харциз із вилами. Він справжній герой, що подолав цей шлях заради нас, тому варто виявити хоч трохи поваги. Вибачте за це, пане, сучасні діти, ну, ви знаєте.
Насправді я не певен, що знаю.
Пам'ятаю, мій тато розповідав про вас, коли я був ще камінчиком. Він крокує світом, як колос, говорив він.
Оце пишномовним був твій татко.
Він же просто старигань. Де в ньому та героїчність? І якщо він такий бравий, то чому не багатий?
Та слухай я.
Його. Ми його чекали весь цей час. Чи ти пропонуєш сидіти все життя під дірявим мостом і чекати інших, які ніколи не приходять, чекати кривоногих чоловічків? Я мала послухати, мамо, а ти? Ти хочеш дозволити нашому синові чекати під мостом, поки цей старигань його не приб'є? В цьому сенс тролиного життя? Не бути цьому!
Та послухай.
А в Пірита не старигані, у нього великі й товсті купці, він хтось. Краще б ти до нього пішов, поки міг.
Краще б хробаків нажерся.
Хробаків? Коли ми могли дозволити собі їсти хробаків?
Куриш?
Ні, ця штука вбиває.
Хе, сьогодні не вб'є.
Ти не потякай там довго зі своїм нехорошим другом. Сьогодні твоя черга спускатись до лісопилки. Ти ж знаєш, на довгого крепення не хватить роботи, якщо будеш такою розтряпою.
Справжня ганьба. Якби не це, я б закурив.
Я не спускатимусь аж до річки, щоб знову тебе виручати. Розкажи йому про козенят, пане великий троле.
О, мовчи, мовчи, мовчи! Козенят більше нема! А все це брудна, брудна брехня. Гарпія.
Насправді, я не збирався тебе вбивати.
Ти не збирався?
Ні. Так, просто скинути тебе з моста і викрасти якийсь твій скарб.
Невже?
Ага. Крім того, я люблю залишати людям приємні спогади. Бо це зараз нам всім і потрібно. Приємні спогади.
Так і я намагаюся робити все можливе, пане. Мій син хоче поїхати працювати в місто, але я сказав йому, що під цим мостом тролі жили майже п'ятсот років.
Тож, якщо ти віддаси скарб, я просто поїду далі.
Скарб? <laughs> Немає скарбів.
Ох, та ну! А за що ти облаштував цей міст?
О, так, так. Але ніхто вже не користується цією дорогою. Ви перші на цьому мосту за останні кілька місяців. Беріл казала, що я мав піти до її брата, коли ту нову дорогу побудували через його міст. Але я сказав їй, що цей належав нашій родині більш ніж.
О, так, так, я зрозумів.
Біда в тому, що камені постійно випадають. Ви ніколи не повірите, скільки беруть ці муляри за грибущі гноми. Не можна їм довіряти. Чесно кажучи, мені доводиться працювати три дні на тиждень на лісопилці мого швагра, просто щоб звести кінці з кінцями.
Але ти казав, що твій швагер мав міст.
Один із них володіє лісопилкою у кислих водах, один з них утримує міст, а великий гладкий, ну, він купець на гіркому шпилі. <laughs> І це, по-вашому, гідна робота для троля?
Але в одного з них є свій міст.
Свій міст? Цілий день сидиш в коробці, очікуючи людей, що кинуть срібляника за перехід, але з іншого боку кремінь не гірший. Його навіть не відрізниш від людини, поки не підійдеш ближче.
Хто такий кремінь?
Той, кому належить лісопилка. Через неї в затінковому лісі такий розгардіяж.
Це той ліс з велетенськими павуками?
Павуки? <laughs> Більше немає павуків, лише пеньки.
Пеньки? Пеньки. Але мені так подобався цей ліс. Він був темнющий. Темніший за всі інші. Я по-справжньому відчував жах у тому лісі. Хе-хе.
Ви хочете темнощів? Він тепер висаджує ялинки.
Ялинки. Ялинка – це щось не надто зле дерево, га?
Для нього всі дерева на один вид, то вирішував Глина, це він підмовив його.
Хто такий глина?
Я говорив, що у мене є три швагери, так? Він купець. Мостовий троль, лісник, купець. Загалом, він каже, що з ялинками буде легше продати землю.
Не можна продати затінковий ліс. Ліс нікому не належить.
Так? Він каже, що саме тому його можна продати.
Це неправильно.
Ти ж сказав, що поремонтуєш.
Вибач.
Все гаразд. Міст постійно обвалюється, як я вже казав. Знаєте, я мушу вечеряти з ними щотижня і слухати їхні надокучання про мій переїзд. Що поганого в тому, щоб бути мостовим тролем? Мене виховували мостовим тролем. Я хочу, аби Осип був мостовим тролем, як мене не стане. Що в цьому поганого? Ми повинні мати тролів під мостами. Інакше, навіщо це все? Для чого?
Знаєш, я пам'ятаю часи, коли можна було проскакати верхи звідси і аж до Клинкових гір. І не побачити нікого живого. Хе. Ну, таке було недовго. Хе-хе-хе-хе. Нині там всюду ферми. Маленькі ферми, якими керують маленькі люди. І скрізь огорожі. Куди не глянь, ферми та огорожі та маленькі люди.
Вона має правду. Яке може бути майбутнє, коли ти просто вистрибуєш з-під моста?
Ну, тобто я не маю нічого проти ферм чи фермерів. Вони потрібні. Просто раніше вони були далеко. Біля краю. Тепер край тут. Та й взагалі що ж коїться? Я пам'ятаю всі великі давні війни, а ти? Ти, мабуть, воював.
Ага, навіть мав булаву.
Це було заради світлого майбутнього. І закону, і всякого такого. Ну, так говорили люди.
Я бився, бо великий троль з батогом наказав. Але я зрозумів.
Ну, просто це ж було не заради ферм та ялин, правда?
Так. А тепер можу лише вибачати за старий міст. Мені аж незручно, розумієте, ви подолали такий довгий шлях.
І ще був якийсь король. І я думаю, було кілька чарівників. Але був і король. Я майже впевнений, що був король. Я ніколи його не зустрічав, розумієш? Я не пам'ятаю його імені. Думаю, вони ніколи не називали його імені.
Гаразд. Скільки ти йому дав?
Дванадцять золотих!
О, так, ти дуже добродійний.
У мене не було більше дванадцяти.
Ти, мабуть, божевільний.
Так. Знаєш, коли я вперше вліз у бізнес героїв-варварів, під кожним мостом був троль. І ти не міг пройти крізь цей ліс, де ми щойно були, без десятка гоблінів, які б намагались відрубати тобі голову. Цікаво, що з ними всіма сталося?
Ти?
Хе-хе, ну так. Хе-хе-хе. Але я чомусь думав, що їх набагато більше. Я завжди думав, що буде ще кілька країв.
Скільки тобі років?
Я не знаю.
Достатньо дорослий, щоб стати мудрим.
Хе, так.
Щоб твоя макітра не варила.
Так.
Щоб віддати останню гривню тролю.
Так.
Чому?
Щоб усе було, як має бути.
Ха.
Заради того, що було.
Ха.
І заради адрес трьох швагрів. Хе-хе-хе. Одного дня я помру. Але, думаю, не сьогодні. Хе-хе-хе.
Із гірських вершин віяв вітер, сповнюючи повітря дрібними крижинками. Було надто холодно навіть для снігу. У таку погоду вовки сходять у села, а дерева в лісовій гущавині репаються від лютого морозу. Але в наші дні стає все менше і менше вовків, і ліс усе меншає і меншає. У таку погоду мудрі люди залишаються удома, щоб біля вогню розповідати історії про героїв.
У пам'ять про Террі Пратчетта.
Озвучено звукарнею спільно з ЮФДАБом для некомерційного користування.
I'll sing you a song of a hero so bold, exceedingly brave and remarkably old.
Ролі озвучили Ігор Дробот, Олеголас, Хоношію, Ідея, Суйтон.
He rode from the bridge through the bleak winter cold, just as the day was a-dawning. He wasn't the hero you've come to expect, with rippling muscles and glistening pecs.
Переклад Ігор Дробот. Редакція перекладу Ідея. Монтаж звуку Вов'єй.
But the size of his goosebumps commanded respect, and his false teeth should act as a warning.
Шукайте канали наших команд Звукарня та ЮФДАБ в Телеграмі. Дякуємо за перегляд.
His false teeth should act as a warning.
Почуємося!
I'll tell you of Cohen, for that was his name, a century in the barbarian game. He went to fight trolls for fortune and fame, just as the sun was a-rising. His motives for battle were noble and pure. He'd rob from the rich now to give to the poor, which included himself, he was reasonably sure, and that wasn't really surprising, that wasn't really surprising. For barbarians lead an exorbitant life, carousing and quaffing and looking for strife, can empty your coin pouch as quick as a knife, and the price of a loincloth keeps rising, with strange extra costs that your old age can bring, liniments, trusses, and that sort of thing. And fitting your saddle with a hemorrhoid ring to make your rides less agonizing, make your rides less agonizing. As Cohen rode on through the arable land, a small scrap of paper grasped firm in his hand. It listed three targets, so he had planned, just as the cock was a-crowing. It had already dawned on his valiant steed that Cohen, whilst acting with barbaric speed, had forgotten that he didn't know how to read. Barbarians don't have the knowing, barbarians don't have the knowing. So the horse, who was brilliant, it just must be said, could not only speak, but occasionally read. He took those directions, rode where they led, down where the river was winding. A neat wooden bridge with a booth for control, where a troll with a cap and a badge and a bowl unwisely asked Cohen to cough up a toll. You could actually hear his teeth grinding, actually hear Cohen's teeth grinding. It wasn't the cap that drove Cohen berserk, not even the troll's rather feculent smirk, but the fluorescent waistcoat the troll wore to work, and the safety first badge he was wearing. So Cohen went round to the back of the shed and opened the door with the front of his head. At which point the troll has quite sensibly fled, leaving his gold coins for sharing, leaving his gold coins for sharing.
Then Cohen rode on by the swift river's course, astride his heroic and quite handsome horse. He meant to get loot using maximum force, just as the noon sun was gleaming. He came to a lumber mill, shiny and new, where the forest was stumps now and then just a few, and a red stripy tent selling spider leg stew. You could almost see Cohen's ears steaming, almost see Cohen's ears steaming. The troll at the mill would not answer the door. He had several guards and had hired many more. To Cohen's delight, they attacked by the score, just as the door was a-closing. For Cohen had heroing down to a T. He climbed on the pile of their bodies with glee. As the girl from the spider stall clung to his knee, he stood there barbarically posing, stood there barbarically posing. The gold from the lumber mill safe in his grip, he spent a few ticks relocating his hip, and moaned that his back was now giving him jip. Just as the mill it was burning, his ague and tinnitus started to buzz. His lumbago had always disturbed him because he still had no clue what that actually was, and his chilblains had started returning. His chilblains had started returning. The third troll, a merchant, who they weren't aware was a combat accountant, gave Cohen a scare by showing our hero his folio of shares and all his commodities falling. But Cohen, too stupid to grasp the essentials, gathered himself and with daring potential kicked the troll squarely in his differentials. For a merchant that's truly appalling, for a merchant that's truly appalling. Cohen rode onwards, his bags full of gold, remarkably brave and exceedingly old. He'd had quite enough of the bleak winter cold and bits of himself that kept freezing. So when the horse said he thought that we should head for the coast and the warmth and the sea, Cohen just this time was forced to agree. That horse was really amazing. That horse was really amazing. I've sung now of Cohen, the greatest by far, so hark to my story wherever you are. I learnt the whole thing from a horse in a bar, although he sang it quite badly. It turns out the horse was a folk singer too. He wrote the whole ballad and swears that it's true. So now I am here and I've sung it to you, and now you can all applaud madly. Now you can all applaud madly.